Сьогодні ми будемо з тобою малювати пейзаж у техніці по вологому. Тому для початку ми використаємо великий пензлик, ось такий в мене є, або можна використати вам ватку, або губку. І змочимо весь аркуш паперу. Гарнесенько так промальовуємо, змочуємо водою. Тепер на палітрі будемо розводити фарбу. Так, я візьму вже великий пензлик і розведу яку? Давайте блакитну. Беру воду, зразу додаю у всі сегменти водичку. Так. Візьму зелену фарбу, темно-зелену. Угу. Світло-зелену. Я користуюся акварельною фарбою. Які ще осінні кольори? Це, ну давайте інший відтінок ще зеленого, більш насичений такий. Так, мило пензлик кожного разу, коли змінюємо фарбу. А візьмемо помаранчевий. У мене помаранчевого два відтінка, я візьму два. Жовтий. Ще візьмемо коричневий, червоний. Так. Ось змішали ми всі фарби з водою. Тепер дивимося, який у нас аркуш. Вологий чи сухий. Дивіться, треба ще нам блакитна фарба для неба. Давайте блакитну ось тут зробимо. Так. І синю.
Отже, будемо малювати великим пензликом. Проводжу декілька рухів. Це буде в нас небо. Бачите, я проводжу вологим пензликом лінії. І так як у нас аркуш вологий, вони розтікаються. Можна ще змочити отак от. Можна дати дуже-дуже маленьку крапочку фіолетового, бо інколи вже восени небо таке зимнє. Такий лайфхак вам розкажу. Якщо фарба при мокрому методі не розтікається, треба взяти пензлик чистий, змочити у воду і пройтися вже по фарбі, але виконувати рухи ті, які виконуємо при малюванні. Тобто, якщо малюємо небо, то горизонтальні рухи. Ось таке небо вийшло. Тепер будемо малювати. Давайте пройдемо ще. Ось таке небо вийшло, змочую знову. І беру теж великий пензлик, беру зелену фарбу і буду малювати лінію, де у нас закінчується ліс. Так. А тепер хаотичними рухами малюємо дерева у цьому лісі. Ми ж не бачимо якісь там дерева, конкретно їх гілки. Ми здалеку бачимо хаотичне розташування тільки цих дерев. От і беремо різний відтінок зеленого, помаранчевого і отак от доторкаємося. А вологий папір вже сам намалює так, як потрібно. Ми можемо уявляти, що десь якесь дерево росте, але конкретно його промальовувати ми не будемо. Можна ще, поки волога фарба, взяти малесенький пензлик і трошечки-трошечки провести контур, точніше, і трошечки-трошечки провести стовбур дерева. А як ми зробимо? Ми беремо коричневу фарбу, трішечки на неї зелену, і ось так малюємо. Змішуємо коричневу і зелену.
Коричневу. Ми зараз це замалюємо. Тут можна намалювати стовбур. Щоб десь було видно стовбур, а десь ні. Так, продовжуємо малювання. Тут можна покрити ось цю частину усю жовтою фарбою, ніби там десь вдалечині, зовсім їх не видно, ростуть якісь жовті, вже пожовтівші дерева. А потім зверху намалювати дерево, яке ближче до нас. Давайте тут ще жовту використаємо фарбу. Вам не обов'язково повторювати за мною, просто уявіть, що десь дерево, ось, наприклад, ось дерево, воно хаотичне, ми не бачимо здалеку, де в нього гілки, які вони за шириною. Ми не бачимо здалеку, де гілки, які вони за шириною. Просто малюємо хаотично. А мокрий аркуш сам вже домалює так, як треба. Давайте ще до зеленого додамо.
Так, тут ми хотіли намалювати дерево. Давайте ось це дерево хай буде таке зелене-зелене, веселе зелене. Так, а отут ми щось маленьке намалюємо. Дерево ніби похилилось. Коричнева фарба, стовбур. Ну все, я вважаю, дерева у нас вийшли. Тепер намалюємо річку. Ви знаєте, що річка, як дзеркало, відображає те, що стоїть на поверхні. Тому перевіряємо, чи наш аркуш вологий. Беремо пензлик, змочимо його гарно у воді і беремо синю, фіолетову і блакитну фарбу і малюємо ті ж самі дерева, тільки менші, тобто не так промальовуємо сильно. І головою вниз. Дивіться. Зараз я ось так намалюю, зараз я ось так намалюю. Можна використовувати великий пензлик, дивіться. Я намалювала фарбу, а тепер змочую пензлик і розтушовую. Додам фіолетової фарби. І ці дерева не повинні бути конкретні. Не повинно видно бути їх контур. Тому я ось так от розтушовую. Напевно, багато фарби взяла, але нічого страшного.
На жаль, камера не так передає відтінки, але вийшло непогано. Давайте ось тут трошечки щось домалюємо, якийсь легесенький стовбур. І ось тут край намалюємо синьо-зелений. Так. Зараз ми все розташуємо. І бачите, синьо-зелений. Гарний відтінок, мені подобається. Миємо пензлик і сюди перехід. Так, перехід. А залишки води можна позбирати серветкою. Навіть вологою можна позбирати. Просто збираємо залишки води. Ой. Дамо час просохнути нашому малюнку. Ось і все. Ми намалювали наш чудовий малюнок, він ще підсихає. Бажаю вам успіхів, малюйте зі мною.